Брати та сестри, вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. І ми з вами продовжуємо вивчати Гейдельберзький катехізис. Сьогодні в нас вже Господній день 23. І зразу давайте зачитаємо запитання і відповідь 59. Яку ж користь маєш, віруючи у все це? І трошки поясню. Словосполучення «все це» нас відправляє аж Господній день номер 7, де ставилося запитання, у що мусить вірити християнин. І починаючи з 8-го Господнього дня і по сьогодні ми з вами вивчали апостольський символ віри, який є таким сумою основних положень християнської віри. І тепер у нас питання, яке ж користь маєш, віруючи у все це? Відповідь. У Христі я виправданий перед Богом і успадковую вічне життя. Ми отримуємо виправдання перед Богом. І виправдавшись, ми отримаємо у спадок вічне життя. Ми отримаємо прощення і запоруку нашого вічного життя з Богом. Через віру Ісуса Христа ми отримаємо Його праведність і життя, і життя вічне. І далі катехізис уточнює, яким саме чином ми отримуємо прощення, або як ми виправдовуємося перед Богом. Запитання, відповідь 60. Яким чином виправдовуєшся перед Богом? Лише істинною вірою в Ісуса Христа, навіть якщо моя совість і звинувачує мене в тому, що я згрішив проти всіх Божих заповідей і ніколи не дотримувався жодної з них, навіть якщо і досі я схильний до всілякого зла, проте без жодної на те моєї заслуги, за однієї лише благодаті своєї, Бог дарує і зараховує мені цілковите відкуплення гріхів, праведність і святість Христа, ніби я ніколи не згрішив і не був грішником, ніби я завжди був так само цілковито слухняний, як і Христос був заради мене. Все, що мені треба зробити для цього, це прийняти Божий дарунок з вірою в серці. Коли я перший раз прочитав ці слова, це був як подух свіжого повітря, який знову і знову наголосив мені, наскільки прекрасне є оце Боже викуплення, Боже прощення, що навіть коли я продовжую постійно схилятися до всілякого зла, без жодної моєї заслуги, Бог мені Зараховує на мій рахунок відкуплення гріхів. Абсолютно і цілковите. Це дуже гарний такий текст, який можна вивчити на пам'ять, щоб собі нагадувати в якихось складних ситуаціях. І щоб краще зрозуміти, про що тут зараз написано, нам треба переміститися до зали суду. Бо виправдання – це юридичний термін. Це вираз стосується судочинного процесу, у якому хтось буде або засуджений, або виправданий. І давайте собі уявимо залу суду. Можливо, ви бачили в якихось фільмах чи серіалах. Можливо, хтось із вас був в такому залі сам особисто. І ось зала суду, де я звинувачуваний. Є прокурор, який звинувачує мене. Є суддя, який розглядає справу і буде виносити вирок. Але біля мене немає нікого. Я сам. Немає нікого, хто мене міг би захищати. І що відбувається? Слухання справи, суд видаляється на порадитися, повертається, і вони виносять вирок. Винний. Потім, що? Правильно, покарання. Але зараз давайте трохи змінимо картину. Перед самим оголошенням вироку заходить мій адвокат, і він запевняє суддю у тому, що хтось вже сплатив за мене. Хтось вже повністю сплатив всі мої борги, всі мої провини, він повністю вже зробив все, що для мене потрібно. І суддя в мене питає, чи приймаю я те, що для мене хтось зробив? Я, звичайно, з готовністю відповідаю, так, приймаю. І суддя проголошує мене звільненим. Адже якщо суддя відпустив би мене просто так, то це був би який суддя? Несправедливий. Але ж ми маємо з вами одного Бога, справедливого суддю, який є вірний і справедливий. Ми з вами знаємо, що наш список гріхів і провин, він дуже величезний. Як тут написано, моя совість звинувачує мене в тому, що я важко згрішив проти всіх Божих заповідей і ніколи не дотримувався жодної з них. Звинувачення правдиві. І ми точно знаємо, що після цих слів буде винесений вирок – винний. І справедливий Бог не може нас відпустити просто так. Але поруч з нами стає наш Господь. Поруч з нами стає Ісус Христос, який наш захисник і адвокат. Перше послання Івана, другий розділ, перший, другий вірш. А коли хто згрішив, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа, праведника. Він примирення за наші гріхи, і не тільки за наші, а й за гріхи всього світу. Ісус Христос стає поруч з нами. На цьому суді, на цьому засіданні, де вирішується моя доля, де я визнаю, що я повністю і цілковито винний у всіх цих злочинах, Ісус Христос приходить, і Він розказує, Він говорить про свою чудову працю, викупну працю, яку Він звершив заради мене. Про те, як Він сам заплатив за мій гріх, про те, як Він сам на себе взяв провину і поніс покарання саме за мої злочини. Він дає всім нам цілковиту сплату боргу, праведність і святість. Але на цьому все не закінчується. Наш борг, який цілковито сплатив Христос, навіть важко уявити. Але давайте хоча б спробуємо. Нещодавно була така новина, що Росія оштрафувала компанію Google і виставила їм штраф. І вимагає з них 20, ще скажу правильно, децильйонів доларів. Це цифра з 33 трьома нулями в ній. <laughs> І щоб зрозуміти, наскільки велика ця цифра, вона перевищує весь розмір світової економіки. Це сума, це можна сказати, 20 мільярдів, трильйонів, трильйонів доларів. Обсяг світової економіки складає всього-навсього 110 трильйонів доларів. Тобто жодна людина не може виплатити цей борг. Навіть вся земля, якщо скупом візьметься, вона не зможе заплатити цей борг ніколи. Ви дивитесь на ваш банківський рахунок. На вашому банківському рахунку мінус 20 децильйонів доларів. І що б ви не робили, ви не зможете оплатити цей борг ніколи в житті. І Христос сплачує його. І навіть більше, коли ми дивимося на нашу банківську історію, вона абсолютно чиста. У вас ніколи не було боргу. Ви ніколи не залазили в борги, ви ніколи не були винні. На вашому рахунку плюс 20 децильйонів доларів. Христос не тільки сплатив наш борг, але й Його праведне життя зараховується на наш рахунок також. Праведність і святість Ісуса Христа тепер належить мені також. Він прийшов в цей світ, Він народився, Він прожив праведне життя, Він був спокушений сатаною, Він претерпів страшні муки. І в цьому Він був абсолютно слухняний Богу. І це також мені зараховується. 2 Коринтянам 5:21. Тому, хто не знав гріха, Він зробив за нас гріхом, щоб ми в ньому стали Божою праведністю. Тому, якщо коротко підсумувати, як відбувається виправдання перед Богом, можна таких взяти три аспекти. Перше, хто отримає виправдання? Людина, яка повністю свідомо визнає абсолютну свою провину перед Богом. Друге, що вона отримає? Отримує цілковите прощення, праведність і святість Ісуса Христа. Третє, як отримає? Незаслужено, приймає вірою.
Нещодавно був день реформації. Дуже класне свято, якому ми відмічаємо це прекрасну подію. І Мартін Лютер, отець реформації, дуже багато часу в своєму житті страждав від проблеми провини. Провини за гріх, яка його тяготила настільки сильно, що він піддавав себе страшним тортурам сам особисто. І постійно задавав собі питання, а як же ж можна спастись? Поки одного разу не відкрив, Бог йому не відкрив цю істину у цих прекрасних віршах. Римлянам, перший розділ, 16-17 вірш. Адже я не соромлюсь радісної звістки, тому що вона Божа сила на спасіння кожному, хто вірить. Перше, юдеєві, а тоді грекові. Адже праведність Божа відкривається в ній з віри у віру, як написано, праведний вірою житиме. Мартін Лютер сказав, що ці слова стали для нього як начебто ворота до раю. Але треба підкреслити одне, що спасає не віра, але ми отримуємо спасіння вірою. Запитання, відповідь 61. Чому говориш, що тільки вірою виправдовуєшся перед Богом? Зовсім не тому вподобав мене Бог, що моя віра має якусь цінність. Лише Христове відкуплення, праведність та святість виправдовують мене перед Богом. І я можу отримати цю праведність і вважати її своєю тільки по вірі і ніяким іншим чином. Не віра спасає, віра з'єднує нас з нашим Спасителем, з Ісусом Христом. Коли ми приходимо в будь-яке приміщення, там, в гості або в ресторан, в кафе, кудись, одне з перших, що ми питаємо, а можете дати пароль від Wi-Fi? І коли ми отримаємо цей пароль, ми підключаємося до Wi-Fi. Але ж не сам роутер дає нам можливість бути в інтернеті. Ну, сам роутер не є інтернетом всім. Це всього-навсього пристрій, який з'єднує мене з глобальною мережею, який робить оцей зв'язок між моїм телефоном і всім іншим світом. Бо сам по собі роутер – це просто коробочка, яка світиться, на ній блимають лампочки. Сам по собі роутер не може дати вам інтернету. Але коли він з'єднує мене з інтернетом, тоді я можу користуватися всіми цими благами. Так само і наша віра – це канал, через який ми отримуємо прощення. Це, якщо можна так виразитися, інструмент, який зв'язує нас із Христом. Це як мотузка, яку кинули людині, яка впала під воду, і її витягнули туди з-під води. Вона ж не буде казати, що мене мотузка витягнула. Ні, це та людина, яка стояла з іншого кінця мотузки, от це вона витягнула. Тому не сама віра нас спасає, а Христос. А віра нас з'єднала. З'єднала нас з усім його викупною працею. І тепер вона так само належить і мені.
А спасіння лише у Христі. І нехай Господь поблагословить нас триматися якомога міцніше за цю мотузку, яка з'єднує нас з нашим Спасителем. Давайте помолимося. Дякуємо Тобі, Господи, за цю прекрасну віру, яку Ти дарував кожному із нас, за те, що Ти з'єднав нас з собою, Господь, і ми маємо цілковите прощення. Ми не можемо навіть уявити цю величину цього скарбу, який ми отримуємо в Тобі, Господь, що Ти простив нам всі наші провини і гріхи, і ми можемо стояти зараз перед Отцем. Він дивиться на нас, як на Тебе. Він дивиться так, наче ми ніколи в житті не робили нічого поганого, Господи. Я знаю, що навіть якщо я зараз, сьогодні, в цей момент відійду до Тебе, то моє спасіння, воно вже звершено. Я вже виправданий, я вже святий перед Тобою, бо я знаходжуся в Ісусі Христі. Господи, поблагослови, щоб це знання так сильно вкорінилося в мені, щоб це давало мені бажання тут і зараз вже жити цією святим життям, до якого Ти мене закликаєш, Господи. Прошу, поблагослови всіх нас, Господь. Просимо Тебе в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.